Вітаю вас, діти, на уроці квітникарства. Продовжуємо нашу розмову. І тема сьогоднішнього нашого уроку – квіткові рослини закритого ґрунту. Загальні ознаки, коротка характеристика. Що ж таке закритий ґрунт? Закритий ґрунт – це споруди, оранжереї, зимові сади, парники, теплиці, які пристосовані для вирощування квітково-декоративних рослин в умовах, які необхідні для них. Давайте проведемо словникову роботу і з'ясуємо, що ж таке оранжерея. Оранжерея від французького слова «оранже» означає апельсинове дерево. Це, діти, будівля зі штучним кліматом для вирощування рослин. Назва пов'язана з тим, що первісно оранжереї використовували для вирощування цитрусових. Іншими словами, оранжерея – це зимовий будинок для рослин. В оранжереях вирощують ті рослини, які не здатні вижити в нашому кліматі взимку. Це вічнозелені, цитрусові, квіткові та плодово-ягідні рослини. Вони потребують цілий рік інтенсивного сонячного світла, певних параметрах по температурі та вологості. Більшість рослин, які у нас вирощують у закритому ґрунті, походять із субтропічних та тропічних зон. В природних умовах всі вони ростуть тільки у відкритому ґрунті. Але перенесені рослини з своєї батьківщини, наприклад, з субтропіків або тропіків на Україну або в Європу в більш суворий клімат, у відкритому ґрунті не переносять зиму і можуть зберігатися лише в закритому приміщенні при наявності всіх факторів для їх росту та розвитку. І навіть такі рослини, як лавр благородний, цитрусові, кипариси та пальми, що ростуть у відкритому ґрунті на північному узбережжі Чорного моря, в лісостепу України стають рослинами закритого ґрунту.
До рослин закритого ґрунту відносяться всі рослини, які не можуть зимувати у нас у відкритому ґрунті. Це усі кімнатні рослини, це цитрусові, це пальми, це лавр та багато інших рослин. Парники. Парники – це повністю або частково заглиблені в ґрунт каркасні споруди невеликої площі з прозорим покриттям. Парники призначені для вирощування розсади для відкритого ґрунту і отримання ранніх овочів. Давайте з вами з'ясуємо, що ж це таке теплиці та які вони бувають. Теплиці – це найдосконаліший і технічно оснащений вид споруд закритого ґрунту. Теплиці, згідно з агротехнічними вимогами, можуть поділятися за призначенням на овочеві, квіткові, розсадні та розсадно-овочеві. Тобто на такі, в яких можуть вирощуватися або лише овочі, або квіти, розсада або розсадно-овочеві. За періодом експлуатації теплиці поділяються на зимові та весняні, за способом вирощування на ґрунтові й субстрактні. Діти, домашнім завданням я вам пропоную написати, як ви міркуєте, де краще ростуть квіти, у закритих приміщеннях чи на просторі. Поясніть свою думку. Чекаю на ваші відповіді та до нових зустрічей!